Вітаю вас на каналі дванадцять балів. І сьогодні ми поговоримо про життя птахів навесні, а саме пора гніздування. В цьому відео ти дізнаєшся, для чого птахи будують гнізда та як дорослі птахи доглядають пташенят. Перша турбота птахів – звити гніздо для своїх пташенят. Кращі майстри-будівельники – співочі птахи. Вони в'ють свої гнізда з травинок, соломи, гілочок, листків, моху, а всередині вистилають пухом і шерстинками для теплоти і м'якості. Чимало лісових птахів облаштовують гнізда у дуплах. Це дятли, синиці, шпаки. Качки, солов'ї і жайворонки будують гнізда на землі. Зозулі підкидають свої яйця в гнізда інших птахів. Дорослі птахи висиджують яйця, і згодом на світ з'являються маленькі пташенята. У більшості птахів вони вилуплюються безпомічними, а тому тривалий час потребують батьківської турботи. Птахи годують та обігрівають своїх пташенят. Якщо з'являється загроза, вони захищають гніздо, нападаючи на ворога, нерідко сильнішого за себе. Птахи, які живуть колоніями, а саме берегові ластівки, граки, при наближенні ворога голосно кричать, скликаючи на допомогу інших птахів. Коли молоді птахи навчаться добре літати, вони починають жити самостійно. Зозуля не висиджує пташенят, а підкидає свої яйця в гнізда інших птахів. Пташки висиджують зозулине яйце з рештою яєць. Вилуплюється зозуленя на два-три дні раніше за інших пташенят і по черзі викидає всі яйця. Так зозуленя залишається в гнізді саме. Часто воно більше за своїх названих батьків. Зозуленя дуже ненажерливе, тому швидко росте, а невдовзі полишає гніздо. Дорослі птахи продовжують годувати зозуленя навіть після вильоту з гнізда. Отже, ви дізналися, що облаштування гнізда, догляд за пташенятами – важкий і відповідальний час для птахів. Всім відомо, що птахів треба охороняти. Насамперед, важливо не турбувати птахів, коли вони будують гнізда і висиджують пташенят.
Нікому не дозволяй брати в руки пташині яйця і пташенят. Запах людини відлякує дорослих птахів. Якщо вони покинуть гніздо, пташенята загинуть без батьківського піклування. Це має пам'ятати кожен, хто приходить навесні в ліс. Взимку підгодовуй птахів, а наприкінці зими потурбуйся про житло для птахів, які прилетять навесні. Будиночки для них, які ви змайструєте з дорослим, до стовбура дерева не прибивайте, а міцно прив'яжіть мотузками або дротом. Запам'ятай, що птахи оберігають ліси, парки, сади від комах-шкідників та їхніх лічинок. А ще птахи прикрашають наші ліси, радують нас дзвінким, гарним співом.